Сьогодні знайомимо вас із неймовірно теплою, дуже кумедною зимовою історією, книжкою «Велика холоднеча». Це саме та книга, яку хочеться перечитувати знову і знову, щойно стає прохолодно або коли просто хочеться затишку. У центрі сюжету дві харизматичні лами – Шама та Багама. Вони готуються до приходу великої холоднечі і влаштовують справжнісінькі перегони. Хто першим дістане ідеальний пухнастий светр? Шалені гонитви, безліч сміху, трішки суперництва та велика порція тепла. Усе це чекає на сторінках цієї історії. Але книжка не лише про светри та веселі пригоди. Вона дуже м'яко і доступно показує важливе, як навчитися співпрацювати, чому дружба важливіша за змагання, як разом справлятися з негараздами, навіть якщо на носі велика холоднеча. Ще один плюс – історія не прив'язана до свят, тож її можна читати будь-коли – взимку, восени, у дощовий вечір або просто коли хочеться одягнутися в атмосферу пухнастого светра. Це чудовий подарунок дітям, які люблять яскравих героїв, гумор і пригоди. А ще прекрасна книжка для спільних вечорів, коли потрібна порція сміху та тепла. Замовляйте книгу в інтернет-магазині «Златка».